В Україні відкриють один з аеропортів ще до кінця активних бойових дій. Мова, очевидно, йде про аеропорт в Ужгороді, який розміщений на кордоні зі Словаччиною. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак під час своєї поїздки до США анонсував можливе відкриття одного з аеропортів України для цивільних польотів. Єрмак не назвав конкретних часових рамок для відкриття аеропорту, проте з контексту можна зрозуміти, що йдеться про роботу цивільного аеропорту ще до закінчення війни з Росією.
Посилення ППО стане запорукою відновлення. Для відновлення України потрібна надійна парасолька. Зокрема, її посилення дозволить нам знову відкрити один з аеропортів України. Ми вже працюємо над цим з нашими партнерами. Це ознака того, що наближається переломний момент у війні. Наступний рік стане вирішальним у цьому відношенні.
Питання відновлення польотів цивільної авіації, які повністю припинились 24 лютого 2022 року, активно обговорювали цьогоріч влітку. Були ідеї щодо відкриття аеропортів у Києві, Львові, Одесі чи Ужгороді. Проте тоді до конкретних рішень та дій не дійшло. Нагадаємо, що у липні 2023 року до Києва приїздила делегація авіагіганта Ryanair. Вона не просто розвідувала ситуацію в Україні, де триває війна, а привезла план відновлення авіації в Україні. І один з варіантів ще до завершення війни.
Розглядаємо два плани. Один – коли війна закінчиться і все відкриється в один чи два дні, і другий, найбільш вірогідний, згідно з яким ми можемо запланувати невелику кількість рейсів вже наприкінці цього року.
Тоді в уряді на такі гучні заяви відреагували досить стримано. Міністр Кубраков лише сказав, що відновлення польотів можливе за безпекових умов, без уточнення термінів.